Чикатилові могли ввести оці всі препарати для того, щоб його заспокоїти? Чому йому не вводили?
Я його бачив, він був абсолютно спокійний.
А що з ним робилося?
Абсолютно.
Чого він вбивав людей?
Ну, бачите, як професура досвідчена його дивилась, я тоді був клінічний ординатор, я як був спостерігач, який вчився.
Угу.
А професура його розглядала як людину з розладом особистості, тобто з психопатією. Так що це вважається такий стан загострення рис характеру, загострення рис особистості певних, які не досягають рівня психічного захворювання, як раніше казали. Хоч це є психічний розлад по нинішньому.
Це нарцисизм?
Це, скоріш всього, не нарцисизм, це шизоїдність така. Шизоїдність, ізольованість від зовнішнього світу.
А що могло стати причиною цього? Що там відбувалось в голові? Щоб йому...
Бачите,
Знову ж таки, це в мозку.
є така, тоді ще був залишкові явища, на мою точку зору, я можу тільки свою точку зору висловити.
Угу.
На мою точку зору, якісь певні зміни мозку відбувалися. І наскільки мені відома інформація, на той час японські медики пропонували радянському, ну тоді вже початково це вже Росія була, Російській Федерації, $1 мільйон за мозок Чикатила. Для того, щоб його дослідити. Ну, скоріш всього, що це було політичне рішення, коли його розстріляли, його кремували, щоб не було, не проводилося дослідження і ні.
От ви зараз це кажете, в мене таке враження, що його, можливо, навіть мозок і не кремували, просто це тримають в таємниці, а кремували для того, щоб приховати всі ті злочини радянської психіатрії, які над ним експеримент, і помилки, і експерименти.
Ну, нам і помилки, і помилки. Тому що, на жаль, в моїй спеціальності в діагностиці досить високий елемент суб'єктивізму.
От це теж хотів я це.
Тобто, так як я вам казав, що візуальні методи обстеження, тобто МРТ, комп'ютерна томографія, електроенцефалографія можуть і не показувати будь-яких змін зі сторони мозку, а людина себе веде неадекватно.
От на підставі чого тоді? Так, ну, поведінка неадекватна. А якщо немає візуально неадекватної поведінки, і от людину визнали психічно хворою. Ну, це якось отак.
Ні, а на підставі чого? Мають бути певні порушення з тих сфер психіки, як я говорив, сфера орієнтації, сфера сприйняття, сфера мислення, сфера настрою, корекції поведінки, реальної оцінки оточуючого, критичного відношення до подій оточуючого.
От коли ви оглядаєте.
Мають бути певні порушення, щоб встановити діагноз розлад психіки.